Давай.
Сфоткала? Привіт. А, бля, завничка, да?
<laughs> Завтик. Вообще завтик. Я <laughs> знімаю. Давай.
Ніхто мене не любить, ніхто мене не знає. Чому? Чому? О боже.
Починаємо.
Що?
Починаємо.
Що?
Ну кажи привіт, я Падон.
А, окей.
Це вже два роки, як я знімаю різноманітну хрінь у себе на каналі. Ви, можливо, знаєте мене по таких фільмах, як Бомж Фаєр або Шок вісімнадцять плюс, чувака зловили в парку, побрили на лисо.
Але сьогодні ми знімаємо інший фільм, і він називається «Два роки каналу», там підказують.
То ти знаєш цього чувака?
Так, знаю, він.
<laughs>
Ти просто підходиш, типу, кажеш, типу, о, о, здоров, ти ж Жека, типу, цей, знімаєш цей, хай-тек.
До нього скажи. Просто до нього. Ніби ти його впізнав.
Да, потім він, потім він, потім він тебе питає, типу, ти знаєш Падона?
А потім я підходжу, типу,
Ти такий, да, да, да. Потім Юлік підходить, типу, ти, ти з ним, ти такий, типу, а, а хто це?
здороваюсь, а ти кажеш, хто це? А хто це такий? Хто до мене? Хто я такий? Зможеш таке, чи ти спішиш? Ладно, типу, зроби так, що ніби вигляд, що ми не знайомі, і ти мене не бачила ніколи, я розвертаюся, ти така, Падон? А, диктофон.
Я його вімкнув.
Так, я Падон. Ладно, це було жорстко. Ладно.
Жека? Ти Жека, який веде хай-тек?
Ой-ой-ой.
Круто! Привіт!
Тільки в нього диктофон і нас ніхіра не чути.
Що ви знімаєте? А.
Ага.
Ти мені якісь лівоспреї розказуєш.
Не знаю. Рекламуй канал.
<laughs> Ти позапагасову лямку розказуєте про Падона.
Бляха, я вже схарився. Можете обійти? Якісь тупі, я сказав обійти, а не прийти перед камерою. Лолзи. Поклич його, може. Це вже дві хвилини триває. Це я його схарив.
Його на роботу взяв.
Скільки можна?
Сховайся за Падон.
Юлік, вже можна було, не знаю, пройти пів землі, доки ти говориш з цим чуваком. Ти його зваблюєш, я знаю. Запрошуєш його на побачення. Хочеш жорстко відідрати во всі дирки.
О!
Я знаю, це твоя мета, а насправді зовсім не пранки і летсплеї. А давайте змінимо об'єкт нашої зйомки на ось цього чувачка. Тун-тун-тун. Ні, повертаємось назад.
Точно при дітях?
<laughs> Да. Ну, але не так голосно, тебе ж буде чути.
Ні, просто не хочу люд...
Да.
Так добре?
Та, але давай ще раз. Ще раз, але ну не знаю, якось природніше, що ли.
Природніше, чим це тобі не природніше? Давай.
<laughs> Язик, чувак, язик. Да. Ну так як ти робив це, типу, вчора. Зараз чекай, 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 чекай. <laughs> Все, давай. О, є. Давай, Mortal Kombat. Юлік. Mortal Kombat. О, о, дивіться, мішався мужик. Все.
Блядь, діти, харе извращати старого.
Драка.
Дайте потверкати біля нього. Юлік, де спитай, що він тебе знає, може не б'ється за тебе.
Чекай, я знімаю тут епічну битву.
Треба собі це запам'ятати, уйди в сторону моря.
<laughs>
Знаєш, де море, я.